Поїздка в громадському транспорті для франківки Валентини Коломієць з онучкою закінчилася сльозами та переляком. Жінка розповідає, що водій комунального автобуса номер 41 зачинив перед нею двері та почав їхати з онучкою, яка встигла зайти в салон.
Вже підходили до зупинки і побачили, що нас обганяє 41-й. Я кажу, давай, внучки, давай підбіжимо трошечки, щоб ми не попасти під дощ, під'їдемо. Внучка моя ніколи в автобусах не їздила, це було перший раз. Ми підбігли до зупинки, на передні двері вийшло два чоловіка і стояв молодий мужчина, він чекав, поки його жінка вже вийшла з Ермесу, теж підійде, щоб сісти. А ми біля задніх дверей стояли, внучку я відпустила, кажу, заскакуй. Вона заскочила, я тільки хотіла підняти ногу, переді мною закриваються двері.
Чоловік, який теж не встиг зайти в салон, почав стукати по дверях, каже Валентина Коломієць. І лише тоді водій відреагував та зупинився. Опісля вона поскаржилася на чоловіка у соціальній мережі Фейсбук та опублікувала його фото. Директор електроавтотрансу Віталій Голутяк відмовився коментувати цю ситуацію журналістам Суспільного. Тільки сказав, що водій написав пояснювальну записку. Начальник управління транспорту і зв'язку Андрій Гіглюк розповідає, що офіційних скарг від жінки не надходило. Об'єктивно встановити всі обставини теж не вдасться, адже відео з камер, які встановлені в автобусі, зберігається 2 дні. Жінка звернулася на третій.
Основна задача водія, перше, це забезпечити посадку пасажира, коли є на зупинці наявні пасажири, не знати, хто добігає, хто не добігає. Згідно правил пасажир має бути на зупинці, він має бути видимий. Для того, щоб відкрив двері, вийшли одні пасажири, зайшли другі, водій закрив двері, і коли він здійснює лівий поворот, виїжджає із зупинки громадського транспорту, він має пересвідчитись в безпеці руху. Відповідно, чи немає машин, відповідно рушити. Тому, коли водій закрив двері вже, він направо вже не дивиться, він дивиться наліво, тому що він має рушати. І, відповідно, водій міг не побачити.
За словами Андрія Гіглюка, для того, щоб встановити об'єктивні обставини та переглянути відео з камери спостереження, пасажирам необхідно подавати заяву впродовж дня. Олександра Берчак, Олександр Букатюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.